Усім привіт! Мене звати Оля і ви в мене на каналі про одяг Секонд Хенд. Це день обнови, ціна за кілограм чотириста дев'ятнадцять гривень і тільки подивіться, що мені вдалося знайти. Це французький бренд преміум класу Sonia Rykiel. Рідко він мені насправді зустрічається, можливо, навіть вперше. Бірочка дуже сильно затерта, але читається, що у складі є вовна і розмір вказаний L. Хоч і бірка затерта, сам светрик просто в ідеальному стані збереження, тут чудово, жодного дефекту я на ньому не помітила. Попереду тут є ось такі величезні гудзики, але насправді це імітація, вони не розстібаються лише для декору. Чудова знахідка, просто люкс знахідка, рідко щось схоже трапляється, але він більш такий святковий, класичний. І все-таки підійде для тих, хто любить ось такий класичний гардероб. Я все-таки люблю більш простіший, мінімалістичний, але думаю, кому ця річ трапиться, буде надзвичайно задоволений. І далі буду приміряти ось такий светрик білий, вверху він прикрашений таким декором, камінчиками у вигляді бантика. І тут також дуже хороший склад. А саме п'ятдесят відсотків вовни і п'ятдесят відсотків акрилу. Дуже м'якенький, приємний на дотик і, власне, ось так виглядає в примірці. На мене він дещо виявився великоватий, особливо це помітно по плечам, вони дещо приспущені, а загалом класний. По-перше, склад тканини тут хороший, в ньому буде абсолютно тепло, і колір такий от освіжаючий, світлий, ну і, звісно, що і стан тут просто ідеальний, без жодного дефекту. І ще мені пощастило знайти ось таку кофту від Mark енд Spencer. Вона також абсолютно новесенька, в яскравому такому червоному кольорі і з прекрасним складом. Тут є шовк. Ось така от бірочка, де і вказано сімдесят відсотків віскози, тридцять відсотків шовку. Розмір чотирнадцятий. Щоправда, на мене вона виявилася надто великою, дуже такою розхлябаною і, знову ж таки, плечі не на місці. Загалом вона дуже класна, приємна до тіла і по кольору мені сподобалася, ну і, звісно, що за складом тканини, але ось цей момент з плечем мені не сподобався. В іншому випадку б я б її собі точно взяла, адже обожнюю речі, у складі яких є шовк. І ще знайшла ось таку сорочку від Tommy Hilfiger, вказаний розмір М, але на вигляд вона ціла S, можливо навіть ікс ес, дуже малесенька, в красивому такому яскравому, насиченому рожевому кольорі. Написано склад тканини сто відсотків бавовна, але якась мені бірочка надто підозріла, не дуже вона схожа на оригінальну. Скоріше за все, це підробка, копія.
І ще мені сподобалася ось така біла блуза з напівпрозорої тканини. Рукавчик дещо вкорочений, але, на жаль, глянула бірочку і виявилося, що вона синтетична, сто відсотків поліестер. Хоча от на дотик я була переконана, що це натуральна тканина. Інколи так буває, можна помилитися, адже зараз і поліестер буває на дотик дуже приємний. Якщо не враховувати цей синтетичний склад тканини, то блуза чудова, в чудовому стані і виглядає дуже достойно. Напишіть в коментарях, як ви ставитесь до синтетичних тканин, чи купляєте собі більше натурального, чи не зважаєте на склад тканини. Ще мені сподобалася ось така кофта, базова в темному такому сірому графітовому кольорі. Це у нас фірма Zara. Розмір вказаний М. І давайте ще подивимося її склад тканини. Власне, вказано сімдесят відсотків бавовна, решта нейлон. Хороший склад і ось така вона в примірці. Дещо якась тіснувата, як для емочки. Можливо, так, вона така і має бути, йти по фігурі, але я не дуже люблю, коли надто тісні речі. Все-таки має бути якийсь такий от мінімальний хоча б простір між тканиною і тілом. Ще мені сподобалася ось така сорочка в смужку, рожеву смужку, розмір вказаний дванадцятий, рукавчик вкорочений, дуже гарний стан і гарний склад тканини. дев'яносто сім відсотків бавовна, три еластан. Дуже хорошої вона якості, класно тримає форму, абсолютно не просвічується, йде приталена, має такі от чіткі форми, дуже гарно сіла по фігурі, рукавчик теж такий от витончений, делікатний, з невеличкими розрізами, усе в ній гарно і гармонійно. А я вам нагадаю, що сьогодні день завозу і кілограм сьогодні коштує чотириста дев'ятнадцять гривень. Ще взяла до примірочної ось таку блузу, вона абсолютно не в моєму стилі, взяла просто вам показати, оскільки тут хороший склад. А саме тридцять відсотків шовку і сімдесят відсотків віскози. Таке доволі традиційне поєднання. Найчастіше у блузах саме шовк поєднують з віскозою. А я, наприклад, дуже люблю, коли ще шовк поєднують з кашеміром. Це йде мова більш про такі от теплі кофти. Вони ідеально підходять для осені, для весни під якісь жакети. Ще взяла до примірочної ось такий гольф в розмірі чотирнадцятому, він йде в рубчик, і це не просто база, а він має такі от невеличкі акценти. Гудзики на рукавах і вверху така от смужка акцентна світла. За складом хороший, вісімдесят три відсотки тут віскози. Ось так гольф виглядає в примірці, і бачите, тут йде таке от обрамлення не лише наверху, але й на рукавах в білому кольорі, додає якоїсь такої цікавинки. Особисто мені воно виглядає трішки дивно і якось навіть кумедно. Я все-таки люблю більш мінімалістичні речі.
Ще мені пощастило знайти ось таку сукню від мого улюбленого бренду кос. У них завжди дуже цікаві дизайни, дуже цікаве вирішення буває дизайнерське, і вони підбирають класні тканини, натуральні тканини. Щоправда, ця сукня з дефектом, у неї попереду є пляма, тому не приміряю, просто ось так до себе прикладу, вам покажу. Вона такого прямого крою, дуже класна тут текстура тканини і тут переважає бавовна. І ще гляньте, який бомбер цікавий мені трапився, скоріше за все, він якийсь вінтажний. Бренд мені невідомий, розмір тут вказаний ікс ель, і це сто відсотків шовк верх. Підкладка з нейлону. Ось так бомбер виглядає в примірці. Дуже цікавий тут принт, ніби якась така от хустка, оці такі соняхи красиві, дуже акцентно, ну але, звісно, що не кожен буде носити настільки неординарну річ. Просто теж взяла вам показати, що і ось такі класні вінтажні речі інколи можна знайти в секонд-хенді, наприклад, для якоїсь фотосесії можна його було б використати. І ще мені ось така сукня сподобалася в смужку, таку от косу смужку внизу. Вона дещо буде видовжувати силует, внизу також вона йде на запах. Сукня має підкладку, це великий плюс, адже вона не буде просвічувати, і склад тканини написано сто відсотків котон. Виробник вказаний Туреччина, але це хорошої якості Туреччина, дуже добре пошита сукня, і навіть на перший погляд мені здавалося, що вона лляна. Ось так вона виглядає в примірці, дещо мені перетиснув рукавчик руки, а загалом чудова, мені подобається. З одягу це була моя остання знахідка, ще вам покажу взуття і сумки, але перед тим поважу речі, які мені сподобалися найбільше. Напевно, всім цікаво, скільки ж коштував светрик від Соні Рікель, він заважив на сто шістдесят гривень. І ще мені сподобалась ось ця шовкова яскрава червона блуза, її ціна вийшла шістдесят п'ять гривень. І дивимося з вами взуття. Ось такі були босоніжки, абсолютно новесенькі, з натуральної замші, на танкетці, виглядають дуже стильно. Це у нас дитяче взуття. І ось такі непогані кросівки в доволі гарному стані з натуральної шкіри. Тут лофери, щоправда, вони з еко-шкіри, але стан у них чудовий. Дивимося далі. Ось тут ще одні кросівки, це River Island, але мені здається, що це теж еко-шкіра. І тільки подивіться, які ще були шльопанці. Це знамениті біркінштоки, ще й в непоганому стані, і дизайн у них такий більш витончений, нетрадиційний для біркінштоків. Ось такі ще були шльопанці, білі в такому грубому дизайні. Вони абсолютно нові з еко-шкіри. Дуже великий сьогодні вибір взуття. Шикарний, я б сказала, вибір. Дуже багато нового взуття, красивого, ось такі ніжні. Бачите, абсолютно новесенькі від Next туфельки лаковані, акуратні. Ось такі балетки чорні з натуральної шкіри, теж абсолютно нові, є ще такі от магазинні наліпки.
І зауважте, це все взуття вагове. Ціна така ж чотириста дев'ятнадцять гривень за кілограм. Інколи і на люксі неможливо знайти такого вибору взуття, ще й шкіряного нового. А тут от просто вагове взуття. Як ви бачите, його ніхто не розібрав, воно ще досі є. Я прийшла вже після обіду і справді є з чого вибрати. І давайте я вам ще покажу сумки, які були. Подивіться, яка шикарна, в абсолютно новому стані, дуже красивого баклажанного такого бордового кольору, лакована з тисненням під рептилію. Ось така невеличка була біла, теж гарна сумочка. І ось ця в такому от стилі Burberry. Така от сумка шопер, теж в гарному стані. І ще подивіться, яка гарна плетена чорна сумка з такими шкіряними ручками коричневими акцентними. Вона абсолютно новесенька і всередині чиста, без дефектів, і зовні також була в ідеальному стані. А це у нас сумочка Michael Kors. Не знаю, оригінал, не оригінал, мені схоже все-таки на неоригінальний Michael Kors. Вона з такою золотою яскравою фурнітурою блискучою, мені таке не дуже подобається. І заважила вона на триста п'ять гривень. Ось така ще літня яскрава плетена сумочка була. Це у нас класична чорна сумка в гарному стані, але це була еко-шкіра. І гляньте, яка цікава сумка. Вона у нас з такою цікавою застібкою, як гаманці бувають, на двох коротких ручках, з таким от декором, як коралями дерев'яними. Прям дуже цікава сумка, але, звісно, що на любителя. Ще одна невеличка цікава сумка з такими квітами, пташками, але це більш, як на мене, такий підлітковий варіант. Дивимося з вами далі. Ось така на круглих ручках, але видно, що якість у неї так собі. І ось ця мені дуже сподобалася сумка шопер в таку от гусину лапку величезну. І вона, знаєте, з такої тканини, як куртки шиють, не промокаюча, прям класна. Великий вибір сумок, але от якоїсь такої прям класної шкіряної немає. Ось ця, до речі, зі шкіри, але це така більш чоловіча сумка велика. І помітила гаманець, ось такий яскравий рожевий, дуже класна у нього застібка, але, на жаль, він дуже сильно понищений. І давайте я вам ще покажу, яке було взуття на люксі. Тут ціна вдвічі дорожча, тобто гривень дев'ятсот за кілограм. Тут не такий великий вибір, але є непогані варіанти. Ось такі були кросівки в тридцять дев'ятому розмірі з натуральної шкіри. Ось такі замшеві від Vans високі кросівки в гарному кольорі бордо. Це у нас щось таке надзвичайно зручне балетки. Ось такі непогані теж високі кеди. Вони абсолютно новесенькі, щоправда, це Primark, це не є конверси. На цьому буду з вами прощатися. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити лайк. Якщо ви ще досі не підписані на мій канал, обов'язково підписуйтеся, пишіть в коментарях, що вам сподобалося із знахідок сьогоднішніх найбільше. І до нових зустрічей!